Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Подивіться, скільки в мене краси перед вашими очима. У нас сьогодні базарний день, а це означає, що я не могла прийти з порожніми руками додому. Дивіться, скільки всього класного накупила. От, розпочнемо, дивіться, з який гарний, шикарний кущик. Можна сказати, за копійки продавався, тому я не могла пройти мимо і купила. У мене такого кольору ще нема, це такий гарний сиренєвий колір, флокс шиловидний. Досить таки гарна рослинка, хто не має, то прикупіть, це надзвичайно красиві на весну коврички. От, купила ще один геліхрізум і купила таку красуню хосту. У мене такої теж ще нема, побачила. Дивіться, яка наскільки гарна її розкраска. У мене є така з білим, а з жовтим таким немає. Тому теж захотілося мені її у своєму саду. От, купила ще алісу. Пробувала алісу минулого року собі зберегти. Думала, що він перезимує мені в підвалі, ховала його в льох, але не вдалося, не зберігся. Тому прийшлось купити, але досить таки гарні кущики. Ось подивіться, які вже гарні. Вони теж дуже класна рослинка, вона гарним таким ковричком росте до самих морозів пізніх. Можна садити як і в горщики в поєднанні з різними композиціями, або в відкритий ґрунт, теж дуже гарно виглядає. Теж непримхлива зовсім. І завжди буде цвісти таким білим акцентом на вашому подвір'ї. Така класна петунія. Подивіться, якого воно гарного великого розміру. Це моїй мамі сподобалося, ми купили такого гарного кольору насиченого. Камера так сильно не передає, але вживу вона дуже гарна. Купила ще одну бегонію вічно квітучу. Дивіться, наскільки шикарний кущик. Гарний такий, досить таки вже зі всіх сторін видно, що піде гарно в ріст, кучерява, така, як в мене вже є. Ще одну купила бакопу, але вже трошки інакшого кольору, такого гарного. Дивіться, досить гарний. І підвісні кашпо мені ще треба зробити композиції. Минулого року ми купляли готові, а цього року вирішила зробити, тому що все-таки купити готові не бюджетно. Тому вирішили зробити, ніколи ще такого поєднання не мали. Ось така гарна сульфінія червона в крапочку в поєднанні з каліброхою, я думаю, що буде гарно. От, бачите? Мені здається, що буде досить таки гарно, так нарядно виглядати. В білій кашпо підвісні. У мене там під виноградом Думаю, що буде досить таки гарно виглядати. От, купила 3 кущики калібрухи і 3 кущики сульфінії. І ще одну покупочку зробила. Продавався ще один такий гібіскус, був намальований білий. Я ранньою весною вже купила, але він в мене чогось стоїть і я не знаю. <laughs> Ви мені писали в коментарях, що він пізно просинається, тому я ще чекаю його листочки. Надіюся, що він все-таки проснеться. І ще докупила ось цей. От, але він, бачу, вже проснувся, вже на ньому видно зелені. Бачите, видно, що він живий і йде в ріст. Тому захотілося його ще. І ось такі покупочки буду сьогодні створювати композиції. Вже вам покажу готові. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Отакі мені вийшли підвісні кашпо. Таких композицій вийшло 3 штучки. От. Гарно, думаю, розростуться і буде в мене тут перед входом в будинок красиво. От, ще зробила ось такі. Тут поєднала петунію з геліхрізом, щоб воно перекликалося мені з ось цим горщиком. Тут посадила по боках алісум з сульфінію ось цю пересадила. І ось це в мене вийшло з зими, я його була зістригла, і він мені, бачите, як гарно пускає ізолепіс, по-моєму, назва. Ось так. І ось тут замість бегонії я посадила алісум, щоб теж гарно так звисало. Було разом з комбінація з отут, ось цим горщиком. От. Ось тут в мене така композиція вийшла з бегонією кучеряву. Він дуже був великий був кущ, і я навіть попробувала його розділити, і розділилося мені. Доповнила це алісум, те, щоб було вже все в одному більш-менш такому <laughs> стилі, щоб було однаково. Тут в мене два однакових горщики. В одному посадила одну бегонію просту, де замінила її алісом, а в другому це вже поєднання з бакопою махровою і бегонія махрова. От розділила на три кущики. Тут в мене два, а там один. Ось такі в мене композиції. Ось тут будуть прикрашати мій задній двір біля мангалу, мангальної зони. Хосточку ще думаю, де садити, а флокс теж треба підготувати місце, де я запланувала його посадити. От, прокоментуйте, як вам мої композиції, завжди цікава ваша думка. І всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Всім гарного дня, мирного життя і скорішої нам перемоги. Всім па-па!